Відчуття тривожності, поганий сон та головні болі. Саме такі симптоми останнім часом супроводжують хмельничанку Вікторію. Аби з'ясувати, у чому причина, дівчина звернулась до невролога.
Завжди прокидаюся вночі, якась підвищена тривожність, завжди от серце калатає, щось не знаю, що з тобою робиться. Можливо, це як тривога, яка щоночі нам не дає спати, і на роботі якісь моменти. Тому звернулася до невролога, щоб вирішити цю ситуацію, оскільки некомфортно вже стало. І тут мені допомогли. Мені виписали таблетки заспокійливі, також виписав лікар рецепт, порекомендував, що як краще робити.
На огляд до лікаря жінка прийшла у медичний центр, що діє на базі благодійного фонду «Карітас». Сьогодні тут у рамках Дня здоров'я пацієнтів приймає невролог Дмитро Пітей.
Частіше зараз звертаються люди з головними болями, головні болі напруги після якихось психоемоційних навантажень, особливо на фоні ситуації в країні.
Якщо сильний головний біль не минає за 3 дні, необхідно звернутись до лікаря.
Є хронічні захворювання, які можуть призвести до таких захворювань, як інсульт, тому що якщо це старший вік, то це гіпертонічна хвороба, і вона може спровокувати інсультні захворювання, і вони також викликають головні болі. Потім, якщо це буде гостра кінжальна біль, дуже часто люди, які звертаються з гострими болями, які дуже швидко з'явилися, дуже інтенсивні, і то в такому випадку рекомендовано викликати швидку допомогу, тому що це може бути процесом якихось інсультів, наприклад, інсульти геморагічні, коли йде розрив судин.
Подібні дні здоров'я у медичному центрі організовували двічі. Тоді хмельничан та вимушених переселенців запрошували зробити загальний аналіз крові.
Запит від наших пацієнтів, від людей був настільки великий, що ми повторили, якби двічі по тижню в нас були такі забори загального аналізу крові і з подальшим, у разі потреби, скеруванням до вузьких фахівців або з консультацією сімейного лікаря.
В медичному центрі можна підписати декларацію із сімейним лікарем.
У нас центр сімейної медицини, і ми повністю контрактовані з Національною службою здоров'я України по первинній медицині. Та наші сімейні лікарі, вони надають повний спектр послуг, аналогічний до інших закладів первинки. Та це обстеження, це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кардіограма, інші деякі тести. Також ми контрактовані з Національною службою здоров'я за напрямком психологічної підтримки для людей на первинному рівні надання медичної допомоги. Тобто, якщо Є якісь такі скарги ну, психологічного змісту, то також можна звертатися. Наші лікарі пройшли навчання по цьому напрямку.
Сімейний лікар, він має здатність видавати безкоштовні ліки, тобто ліки ми можемо, такі як при бронхіальній астмі видаються безкоштовні ліки, при артеріальній гіпертензії, ну і при інших захворюваннях. І це є безкоштовні по програмі швидкі ліки.
Працює медичний центр за адресою вулиця Зарічанська, 10/3. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.